Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні таку цікаву тему, як фотоелементи. Фотоелемент – це пристрій, який реагує на світло, перетворюючи його енергію в електричний струм або інший сигнал. Це може бути як сонячний елемент, що генерує електроенергію, так і система безпеки для автоматичних воріт, де пари датчиків утворюють інфрачервоний промінь для запобігання зіткненням. Також фотоелементи використовують для автоматичного управління освітленням залежно від рівня освітленості навколишнього середовища. Фотоелемент – це електричний пристрій, який перетворює світлову енергію на електричну. Його робота ґрунтується на явищі фотоефекту, коли фотони світла вивільняють електрони, генеруючи електричний струм. Фотоелементи використовують в різних сферах від сонячних батарей до автоматичних воріт та систем освітлення. Принцип роботи. Перетворення енергії. Фотоелемент поглинає світло фотони та перетворює його на електричну енергію. Фотоефект. Це процес базується на фотоефекті, зовнішньому або внутрішньому, коли світло викликає в матеріалі вивільнення носіїв заряду електронів. Напівпровідникові фотоелементи. Сучасні прилади часто базуються на напівпровідниковому переході P N, де поглинання фотона створює пару зарядів електрон-дірка, які розділяються, створюючи електричний струм. Електрони в одну сторону, дірки або іони в другу. Приклад використання. Сонячні панелі перетворюють сонячне світло для вироблення електроенергії. Система безпеки. Датчики для автоматичних воріт і шлагбаумів, які реагують на переривання інфрачервоного променя, а правильно все-таки променю, променю, запобігаючи зіткненню з перешкодами. Автоматичне освітлення. Фотореле, це резистори, да, які вмикають світло вночі та вмикають його вдень, залежно від рівня освітленості. Основні типи та функції. Фотоелементи для автоматики воріт. Принцип роботи. Пара датчиків, передавач і приймач, які випромінюють та приймають інфрачервоний промінь. Коли промінь переривається перешкодою людини автомобіля, система отримує сигнал і зупиняє або переправляє рух стрілки воріт шлагбаума в іншу сторону. Да. Призначення: забезпечення безпеки та запобігання зіткненням, встановлення, е, зазвичай встановлюється парами по обидва боки проїзду, іноді дві пари для більшої безпеки. Сонячні фотогальванічні елементи. Принцип роботи. Перетворює частину світлової енергії видимого та інфрачервоного випроміння у електричну енергію. Призначення виробництва електроенергії. Фотоелементи для автоматичного керування освітленням. Принцип роботи. Датчик, який аналізує рівень освітленості. При настанні темряви він замикає електричне коло, вмикаючи освітлення, а на світанку розмикає його, вимикаючи світло. Призначення. Автоматичне вімкнення вуличного освітлення, ліхтарів, рекламних вивісок тощо. Фотоелементи класифікують за принципом роботи зовнішні та внутрішні фотоефект, конструктивне виконання електровакуумні та напівпровідникові, а також за типом підключення дротові, бездротові, за конструкцією, з, відбивач, з відбивачем, збудованою лампою. Вони бувають індивідуальними та універсальними за способом монтажу, вбудовані та накладні. За принципом роботи, з зовнішнім фотоефектом вибивання електронів з поверхні під дією світла фотоелектронна емісія, з внутрішнім фотоефектом збільшення електропровідності матеріалу під дією світла фотопровідність, вентильний фотоефект, збудження електрорушійної сили на межі матеріалу під дією світла. За конструктивним виконанням електровакуумні, вакуумні прилади, що працюють на принципі зовнішнього ефекту, а напівпровідникові використовують властивість напівпровідникового, зокрема внутрішній фотоефект P N переход. Да? За типом підключення потребують прокладання кабелю для з'єднання з керуючим блоком, бездротові працюють під від вбудованих елементів живлення акумуляторів. За конструкцією з відбивачем система складається з приймача та відбивача і збудована сигнальною лампою, має додаткову лампу для візуального індикатора. За сумісністю спеціалізовані індивідуальні призначення для конкретного типу воріт або однієї марки автоматики, універсальні підходять для більше для підключення різних систем. За способом монтажу вбудовані монтуються безпосередньо в полотно стулки і накладні фіксуються зовні на поверхні полотна. Ну і найпоширеніше у побутових сонячних батареях є монокристалічні батареї. Це такі кавички, да? Але не тільки, зараз їх розберемо. Полікристалічні кремнієві фотоелементи, причому монокристалічні чорного кольору, вважаються лідерами за ефективністю К К Д двадцять п'ять відсотків та довговічністю двадцять п'ять-сорок відсотків, але й дорожчі, тоді як полікристалічні сині з зернистим візерунком дешевші, але менш ефективні вісімнадцять-двадцять відсотків К К Д. Хоча тонкоплівкові елементи пропонують гнучкість, вони мають нижчий К К Д і частіше використовують для спеціальних специфічних дизайнерських рішень або портативних пристроїв. Детальніше про типи кремнієвих елементів. Монокр... Вони всі з кремнію робляться. Да? Монокристалічні, моносі, сі це кремній, да, виготовляється з одного чистого кристала кремнію, що забезпечує високий К К Д та елегантний чорний колір. Полікристалічні мультісі виготовляються з розплавленого кремнію, що дає багато кристалів, синій колір і нижчу ціну, але й дещо нижчий К К Д. Тонкоплівковий Twin Film наносяться на підкладку, скло, пластик, як тонкий шар аморфного кремнію, А С або інших матеріалів, кадмій і так далі, хлор там, що робить їх гнучкими, але менш ефективними для домашнього використання. Ну і сучасні тенденції. Які ж у нас сучасні тенденції? Да? Зараз подивимося.
А ось воно так от, да? Такі як новітні технології PERC, TOPCon та H J T значно підвищують ефективність монокристалічних елементів, роблячи їх ще більш привабливими, хоча й зберігаючи відносно високу вартість. Під час збільшення освітленості вихідна напруга фотоелемента зростає, оскільки більше фотонів потрапляє на напівпровідниковий, на напівпровідник, вибиваючи більше електронів, що призводить до посилення фотоелектричного ефекту та збільшення різниці потенціалів напруги на виході елемента. Хоча це зростання не є строго лінійним і має насичення при дуже високих освітленостях. Чому це відбувається? Фотоелектричний ефект. Фотоелемент працює на основі фотоефекту, коли світло фотон падає на його поверхню, електрони поглинають цю енергію і вилітають з атомів, створюючи електричний струм. Збільшення інтенсивності світла освітленості, чим яскравіше світло, тим більше фотонів падає на фотоелемент за одиницю часу. Збільшення кількості вільних електронів. Більша кількість фотонів вибиває більше електронів, що призводить до збільшення фотоструму. Зростання напруги. Це збільшена кількість електронів створює більшу різницю потенціальної напруги від між колектором і емітером, тобто вихідна напруга зростає. Важливі компоненти. Нелінійні. Залежність напруги від освітленості не завжди ідеально лінійна, особливо при дуже високих або дуже низьких рівнях освітлення, де можуть проявлятися ефекти насичення. Типи фотоелемента. Це характерно для діодів, фоторезисторів, сонячні батареї, фотовольтаїчні елементи в режимі роботи без навантаження, в режимі холостого ходу або при певних умовах. Фотодіоди, да? Отже, чим більше світла, тим вища напруга до певних меж. На ефективність фотоелемента впливають інтенсивність сонячного світла, інсоляція, температура висока знижує ефективність, оптимальна мінус двадцять п'ять. Рівень забруднення поверхні, тіні, якість матеріалів та конструкція, а також кут на падіння світла. Усі ці чинники порушують процес фотоелектричного перетворення світла в електрику, зменшується вихідну потужність. Ключові фактори впливу: інсоляція сонячного випромінювання. Чим сильніше світло, тим більше фотонів, тим вища генерація струму, хмарність, кут сонця, сезонність, усе це змінює інсоляцію. Температура. Це один з найважливіших факторів. Надмірне нагрівання панелі вище плюс двадцять п'ять знижує ефективність, оскільки зменшується напруга, потрібне ефективне охолодження та вентиляція. Затінення. Навіть часткове затінення одного елементу може критично знизити продуктивність всієї панелі чи стрінгу ланцюга. Для боротьби застосовують байпасні діоди, які перекидають, де там погано освітлено. Да? Забруднення та покриття. Пилюка, бруд, сніг, листя та на поверхні панелі блокують світло, зменшуючи його попадання на фотоелементи. Якість та тип матеріалів. Матеріал напівпровідника кремній І якість з'єднань та ламінування, наявність дефектів впливають на здатність перетворення світла. Дизайн поверхні, спеціальна текстура або форма поверхні, наприклад, концентричні кола, може покращити поглинання світла. Електричні втрати, неправильне підключення, якість кабелів, інвертора та інші втрати системи знижують загальну ефективність перетворення. Що можна зробити? Регулярно очищати панелі, забезпечувати хорошу вентиляцію, оптимально орієнтувати на та нахилення, на нахилення панелі, ну, на дев'яносто до променів сонця, використовувати сучасні технології панелі стійкіші до високих температур. Основна мета використання фотоефекту в сучасній енергетиці все-таки пряме перетворення сонячної енергії на електричну за допомогою сонячних батарей фотоелементів, які ґрунтуються на внутрішньому фотоефекті, щоб отримати чисту відновлювану енергію для живлення будинків, пристроїв та виробництва електроенергії. Як це працює? Саме внутрішній фотоефект. Поглинання світла. Сонячні панелі, виготовлені з напівпровідникових матеріалів, наприклад, кремнію, поглинають фотони сонячного світла. Вивільнення електронів. Ці фотони вибивають електрони з атомів напівпровідника, але електрони залишаються всередині матеріалу на відміну від зовнішнього фотоефекту. Створення струму. Завдяки спеціальній структурі напівпровідника ці вільні електрони спрямуються в одному напрямку, створюючи постійний електричний струм, який можна використовувати. Чому це важливо? Відновлювання сонячна енергія невичерпна, екологічність. Не виробляє шкідливих викидів під час роботи, ну крім самих панелей, які потім треба кудись викидати. І розподілена генерація, сонячні панелі можна встановити будь-де, від даху будинків до великих електростанцій, ну і не треба підвищені, знижені електростанції ставити, і лінії високовольтні. Хоча фотоелектричні датчики, фотореле, лічильники також важливі, їхня роль у масовій енергетиці менш порівняна із забезпеченням електроенергії за допомогою сонячних панелей, але широко використовується. Ось ця сонячна панель, або сонячний елемент, точніше панелі. Фотоелектрична комірка, також сонячна комірка, сонячний елемент, фотогальванічний елемент, фотоелемент, фотоелектричний перетворювач, все це одна назва. Так. ФЕП, фотоелектричний перетворювач. Да, електричний пристрій, який діє на, як перетворювач, служить для перетворення частини світлової енергії, як правило, видимих і інфрачервоних електромагнітних хвиль у електричну за допомогою фотоелектричного ефекту. Загальний опис. За принципом дії розрізняють фотоелементи із зовнішнім та внутрішнім фотоефектом. За конструктивним виконанням розрізняють фотоелементи електровакуумні та напівпровідникові. Використовуються в реле автоматичній контрольній та вимірювальній апаратурі фотометрії. У випадку, якщо кілька фотоелектричних комірок певним чином електрично з'єднати між собою, загорнутих в пластик, скло для жорсткого зв'язку і захисту з'єднань з використанням алюмінієвої рами, називається сонячна панель. Сонячні батареї – умовна назва пристроїв, які перетворюють променеву енергію сонця в електричну енергію.
Принцип роботи. Фотоелектрична комірка працює в значній мірі як фотодіод, але має дуже велику площу кристала в порівнянні з фотодіодом. Як фото, а не фотоелектричним ефектом є створення електричного потенціалу з матеріалу, який піддається впливу світла. Фотодіоди мають прозорий електрод, через який на електронно-дірковий перехід поступає світло. Так воно відбувається. Ось цей P N-переход, поступає світло і тоді електрони штовхає в одну сторону. Внутрішній фотоелектричний ефект, а дірки в другу. Отже, принцип роботи сучасних фотоелементів базується на напівпровідниковому P N-переході. При поглинанні фотона в області, яка прилягає до P N-переходу, створюється пара носіїв заряду. Електрон і дірка. Одна із цих часток є не основним зарядом із великою ймовірністю проникає крізь перехід в результаті створення завдяки поглинанню енергії фотони заряди, роз... фотонні заряди розділяються в просторі і не можуть рекомбінувати. Як наслідок порушується рівновага частини зарядів, при з'єднанні, під'єднанні елементу з зовнішнього навантаження в колі протікає струм. Говорячи про напругу холостого ходу і струм короткого замикання, напруга холостого ходу, максимальна напруга зовнішнього навантаження нескінченно мале, яку може генерувати елемент. А струм короткого замикання – це максимальний струм, коли зовнішнє навантаження нескінченно велике, який може генерувати елемент. У робочому режимі напруга і струм є менші при певних значеннях В максимальний і максимальний елемент має максимальну потужність P максимальна. Втрати в сонячному елементі. Основні неповоротні втрати енергії в фотоелементах пов'язані з відбиванням сонячного випромінювання від поверхні перетворювача. Проходження частини випромінювання через фотоелемент без поглинання в ньому. Розсіювання на теплових коливаннях кристалічної гратки надлишкової енергії фотонів. Рекомбінацію фотопар, що утворилися на поверхнях і в об'ємі фотоелементу, тобто назад вертається. Внутрішнім опором перетворювача і деякими іншими фізичними процесами. У серпні дві тисячі дев'ятого року вчені університету Нового Південного Уельсу досягли рекордної ефективності сонячних батарей сорок три відсотки, тобто сорок три відсотки сонячної енергії перетворюється на електричну. Однак новий рекорд було встановлено в лабораторних умовах. Так, світло перед попаданням батареї було фокусовано спеціальними лінзами, крім того, вартість усього обладнання далека від значення, котрі дозволив виробляти їх в промислових масштабах. А рекорд для однієї сонячної батареї в реальних умовах становить двадцять п'ять відсотків. Застосування. Сонячні панелі використовують в автономних системах, які зазвичай тривалий період часу не вимагають обслуговування оператором, автоматичні прилади радіонавігації, космічні прилади служать для електропостачання у віддалених районах Землі або на орбітальних станціях супутників, де неможливо використовувати електромережу. Мініатюрні сонячні панелі вбудовують в акумулятори, від яких заряджаються вбудовані акумулятори, а також для живлення радіотелефонів, зарядних пристроїв, носіїв і так далі. Матеріали. Матеріали для ефективних сонячних панелей повинні бути узгоджені з характеристиками спектру освітлення.
Низька концентрація сонячної енергії передбачає покриття фото... фотовольтаїчними елементами значних площ, а отже виготовлення достатньої кількості кремнію для таких елементів. Для продукування сонячних фотоперетворювачів використовують інші напівпровідники, проте в масовому виробництві відносно дешевий кремній з його практично невичерпними запасами сировини немає в найближчій перспективі не матиме конкурентів. Фотоелементи виготовляють з різноманітних напівпровідникових матеріалів. Нині використовують для фотоелектричних сонячних елементів такі матеріали, як монокристалічний кремній, полікристалічний кремній, аморфний кремній, гелурид кадмію, арсеній галію, сульфат кадмію та таке інше. Процес виготовлення фотоелемента близький до процесу виготовлення інших напівпровідників. Монокристалічні фотоелементи найбільш складні і дорогі, оскільки для їх виготовлення потрібен кристалічний кремній, однак мають найбільшу ефективність чотирнадцять-двадцять відсотків перетворення світла в електричну енергію. Найбільшу. Полікристалічні чи мультикристалічні фотоелементи дешевші, ніж монокристалічні, однак менш ефективні. Тонкоплівкові фотоелементи використовують тонкі плівки, що виготовляють з розплавленого кремнію, сульфату кадмію. Такі елементи найменш ефективні. У космічних апаратах використовують багатоперехідні сонячні елементи або гетерофотоелементи. Такий елемент складається з декількох певних переходів, АлГААС, ГААС. Кожен з них вловлює світло певного спектру. Такі сонячні елементи досягають найвищої ефективності тридцять п'ять відсотків. Велика складність виготовлення таких пристроїв робить їх мало поширеними. Також у космічних апаратах використовуються двосторонні сонячні панелі, які дозволяють генерувати більше енергії при тій самій площі. Для підвищення ефективності перетворення світла також використовують концентрувальну оптику. У наш час ведуться дослідження по створенню гнучких плівкових сонячних елементів, а також напівпровідникових фарб використання органічних напівпровідників. Температурний режим. Важливим моментом роботи сонячних елементів є їхній температурний режим. При нагріванні елемента на один градус понад двадцять п'ять градусів він втрачає напрузі нуль цілих нуль нуль два дві тисячних, тобто нуль цілих чотири десятих процент градуса, ні, процента на градус. Це становить проблему для фотоелементів з концентрувальною оптикою, тому вони потребують додаткового охолодження. Ну і сонячна панель, докладніше. Панель сонячних батарей. Австрійцями Холструпом і Паркіном було сконструйовано велосипед на сонячних батареях, на якому конструктори проїхали двісті, дві тисячі п'ятсот миль із Перти до Сіднея. До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року це була найдовша подорож, здійснена будь-якого коли використанням сонячної енергії. На трасі Цей транспорт рухався із швидкістю двадцять кілометрів за годину. Напруга холостого ходу, яка генерується одним елементом, дещо змінюється від однієї фірми виробника до іншої та навіть від одного елемента до іншого в одній партії, становить близько нуль цілих шість десятих вольта. Ця величина не залежить від розміру елемента та його освітленості. Щоб підвищити вихідну напругу сонячні елементи з'єднують послідовно. Такі з'єднання називають сонячною панеллю. Недоліком такого з'єднання є менша надійність, оскільки у разі виходу одного елемента або просто потрапляння його в тінь зменшується струм у цілій батареї в цілому. Втім, сонячні елементи не бояться короткого замикання. Не бояться. Вартість сонячних батарей швидко зменшується. Завдяки цьому попит на сонячні батареї зростає на тридцять відсотків за кожен рік. Щорічний обсяг їхнього продажу перевищує за потужністю п'ятдесят мегаватт. Ефективність установки залежить не лише від матеріалу, але й від способу експлуатації. Положення сонця на небосхилі визначається двома координатами – схилом та азимутом. Схил – це кут між лінією, яка сполучає спостерігача та сонце, та горизонтальною поверхнею. Азимут – кут між напрямком на сонці і напрямком на південь. Для ефективного використання елементів необхідно зорієнтувати їх поверхні перпендикулярно сонячним променям. Ну, це сонце, да, і оце три кута. Да. Сферична система координат. Освітленість поверхні, так, представляє собою щільність світлового потоку, тобто відношення світлового потоку F, який падає на елемент поверхні, яка містить дану точку до площини цього елемента. Є F на А. А це площа, да, а F це світловий поток. У космічній сфері для автоматичної орієнтації поверхні елементів відносно джерел випромінювання можна застосовувати відповідні системи автоматичного управління. Важливим елементом такої системи є фасеточний сонячний давач, двохкоординатний пристрій безкамерного типу, тобто сукупність певним чином взаємно орієнтованих фотоелектричних перетворювачів. У системах супроводження в якості елемента, який здійснює повороти лінії візування, використовується гіроскоп, який має три ступені вільності. Однак у нерухомості він не діє. У системі самонаведення є елементи, параметри яких за час роботи системи змінюються у широких межах. До таких елементів відносять об'єкти керування, поведінка якого у загальному випадку описується нелінійною системою диференціальних рівнянь із змінним коефіцієнтом. Когерентні квантові генератори світла дозволяють використовувати світловий інтервал частот для потреб зв'язку. Ємність оптичного каналу перевищує ємність радіочастотних каналів. Наприклад, на частоті тисяча чотирнадцять герц можна передавати декілька тисяч телевізійних програм. Мала довжина світлової хвилі дозволяє створити квантові джерела світла, спрямованість променів яких менше однієї мінути, що у сотні і тисячі разів перевищує спрямованість радіоантен і прожекторів. Для прикладу, це дозволяє здійснювати зв'язок при потужності передачі десять кіловат у куті спрямованості одну хвилину, одну минуту, да, на, на відстані декілька світлових років. Ну, це про точність виставлення саме цих батарей. Дякую за увагу.